Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов. І наразі інформації настільки багато, що навіть не встигаєш її всю прочитати, не кажучи вже про те, аби структуризувати та донести до глядачів. Але все ж давайте почнемо зі справ внутрішніх. Президент Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді законопроект про звільнення в запас строковиків після завершення терміну військової служби під час воєнного стану. Це так званий закон про демобілізацію. За даними сайту парламенту, проект уже направлений на розгляд комітету. Зокрема, законопроектом пропонується наступне. Військовослужбовці строкової служби, строк яких закінчився під час воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються з військової служби в запас у строки, визначені указом президента України. Але термінів не озвучено. Наразі ситуація є такою, що все буде вирішувати саме указ президента. Втім, це, звісно, ще законопроект, ще до нього буде багатько правок. Аналогічний процес ми вже бачимо на прикладі найбільш обговорюваного нині документу в Україні. До законопроекту про мобілізацію подали вже понад 1300 правок. На опрацювання пропозицій у профільному комітеті Верховної Ради знадобиться час, тому розгляд документа в сесійній залі, як планувалося до кінця зими, ймовірно, не відбудеться. Адже 21 лютого лише завершилась реєстрація правок. Тепер їх ще мають розглянути в комітеті. А це, ну, принаймні, я так думаю, що тиждень. А тим часом на Чернігівщині сталася чергова подія з особою, від якої залежать процеси як мобілізації, так і демобілізації. Правоохоронці ліквідували в Чернігові схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку і затримали екс-голову військово-лікарської комісії. Йдеться про Ігоря Кодовбецького, який більше 10 років очолював Чернігівську обласну ВЛК, а саме до 2021 року. За гроші екс-посадовець обіцяв військовозобов'язаним зняття з військового обліку на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби за станом здоров'я. У подальшому ухилянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України.
Для реалізації оборудки фігурант діяв спільно з декількома діючими посадовцями обласних ВЛК та медичних установ. Співробітники СБУ задокументували злочини колишнього чиновника і затримали його у власному помешканні після одержання ним чергового хабаря понад 22 тисячі євро. Крім того, вилучено також документацію на декілька квартир і земельних ділянок, на які СБУ вже ініціювала накладення арешту. Зазначають у спецслужби. Процедую зараз Офіс генпрокурора. Правоохоронці провели 11 обшуків за місцем проживання діючих членів ВЛК Чернігівського ОТЦК та СП у їхніх службових кабінетах. За місцями проживання підозрюваного виявлено та вилучено грошові кошти у сумі понад 972 тисячі доларів США та 22,5 тисячі євро. А ось що кажуть у СБУ. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми. Зловмисникам загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Наразі Деснянський районний суд Чернігова вже відправив підозрюваного під варту без можливості внесення застави. Отак коротенько про справи внутрішні. Будь ласка, напишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.